Дякую, колеги. Я прошу всіх повертатися на місця. Будемо голосувати зазначений проект рішення. Колеги, ставлю на голосування проект рішення про підтримку депутатських запитів органам і посадовим особам. Прошу визначатися. За 57, проти 0, утрималось 0. Рішення не прийнято. Чи будуть якісь пропозиції, колеги? Є пропозиція повернутись. Колеги, ну це ж наші з вами запити. Я прошу депутатів, я прошу запустити сигнальне голосування. Кворум у мене зареєстрований 61 депутат зараз в залі. Прошу запустити сигнальне голосування. Депутатів прошу брати участь. Будь ласка, пан Кутняк.
Шановні колеги, шановні депутати, шановний головуючий, от те, що я говорив 4 години тому назад, прекрасна пропозиція перенести запити. Зараз єдине, хто страждає більше всього, це кияни, які на нас дивляться і сміються. Тому що всі депутати, які пролобіювали свої земельні питання або власності, потікали, бо їм не цікаво інтереси громади, не цікаві запити, не отут. Тому все-таки велике прохання, товариство, оголосити на 2 хвилини технічну перерву, зібрати депутатів і проголосувати все-таки запити. Бо єдині, хто зараз заручники ситуації, це просто мешканці. Дякую.
Колеги, на жаль, зараз вже навіть зареєстровано в системі, не кажучи про депутатів, 60 депутатів знаходиться в залі. В зв'язку з відсутністю кворуму будь-яке рішення не може нами бути прийнято, більш того, навіть поставлене на голосування. А тому я оголошую і пленарне засідання, і першу сесію Київської міської ради закритими. Пропоную виконати державний гімн України.
Героям слава!